Давненько взяв я цей воблер. Рішив провірити його. Ну, учора заглянув до флагмана на сайт. На цей воблер в наличии немає. І один коментарій. Дерьмо. Набрав води і пішов на дно. А по опису плаваючий. От я убідився, що там та думка повністю вірна. Ось дивіться. Кладу, і воно як дерьмо почало не вспливати, а тонуть. Все, він на дні. Непогано роблять. Так, підтренувався цим дебілоїдним, так і будемо називати оцю приманку дебілоїд. Оскільки він не плаваючий, а тонучий. Іменно із-за цього. Вже приноровився я ловить. Медленну проводку нельзя робити. Тільки проводку, то есть твічить. Ну, не дуже сильно твічить. Чого кажу, що нельзя медленну проводку робити? Тому що він розрахований на глибину. А тут, якщо лягти на воду, це саме у маски подивитися, опустити руки, то ви побачите, що ваші руки заховані у цій водорослях. Через що я кажу, що медленну проводку категорично там, де зарослі у воді, нельзя робити. От ти його закровила. Закровила. Ну що я можу сказати, любі друзі, стосовно даного воблерка? В принципі, ловити ним можна. На стоячій воді, там, де мається на увазі стояча вода, що багато водорослей. Водорослі, ёлка. Ловити не можна, но потрібно постійно просмикувати. Іначе ніякого діла не буде. Скільки б я сьогодні не пробував медленною проводкою на стоячій воді, то діла ніякого. На річці його попробував, одна щучка була клюнула і різко відійшла. Також робив проводку, слегка підсмикуючи. Ну, такі то вони воблерки.
Дивимось уважно, щоб ніхто більше не казав, що це плаваючий воблер. Він тонущий. І пішов, пішов, пішов задницею на дно. Ніякої огрузки в нього абсолютно немає. Чуть-чуть водички взяв. Ну, коли починаєте ловити, він сходу воду хватає і отак камнем задниця йде на дно. Там, кстати, глибина не має значення. Хоч навіть і 10 метрів буде, все одно піде на 10 метрів. Щоб ніхто не казав, що на сліпороді не ловиться. Усе ловиться, повсюду ловиться. То просто ви, навіть якщо на те ловите, то трішки не вмієте ловити, можливо. Просто вам тренування необхідна. А не купляти дорогу оснастку, а потім кричати, що воно не працює. Усе працює, любі друзі. Усе. Сама найкраща благодарність для любого із авторів — це наші дії, коментарі, лайки або підписка на канал. До зустрічі, на все добре.